Ну що, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні маємо суботу, 27 вересня. В планах попрацювати до 13 години приблизно. Є трохи вільного часу, чому б не заробити трішки грошей, правильно? Правильно. Плюс сьогодні спойлер на тижні. Знову ж таки я виграв подарунок від радіотрек і їхніх партнерів. Має прийти посилка з соусами. Сьогодні її заберу і, можливо, в кінці вставлю відео з маленькою розпаковочкою. А поки в нас на годиннику 7:36, скидаємо пробіг на нулі і поїхали. Я вже маю ось таке перше замовлення і подаюся на нього. Ну що, моя улюблена рубрика <laughs> «Відмовив пасажирці». Причому навіть почуваю себе трошки двояко. Я надію, що вона встигне до ветлікаря, куди планувала. Розкажу історію. У мене є алергія на котів. Це правда. У мене відключена категорія PET в усіх агрегаторах. Я вже під'їжджаю до замовлення метрів 200 і бачу коментар, що в мене переноска з котом. А в мене саме на котів алергія. Я зателефонував пасажирці, пояснив ситуацію, вона вийшла. Я їй кажу: ну вибачте, дійсно, я не можу. Я їй допоміг скасувати замовлення, замовити саме категорію PET. Одразу знайшовся водій, тому я надію, що вона встигла до лікаря. По ранку, ну що можу сказати? Після того, як я одразу з дому взяв перше замовлення дуже швидко, <laughs> я стояв, чекав наступне, мабуть, хвилин 15. І вже після тих 15 хвилин прийшли, точніше, почали приходити замовлення. В основному по болту, ну, скажімо так, гола база. Тобто там особливо немає чого приходити, але вони приходять стабільно. Зараз місто пусте, замовлень небагато, і я розумію, що сьогодні я вожу ланцюг і все, що <laughs> дає болт. Побачимо, скільки вийде заробити. Теж цікаво, цікава практика. Є гарний чай. Поїздка була з компенсацією з пасажира 139 гривень. Хлопець дав 200 без решти. Дуже йому дякую. Він мені подякував, що встигнув на автобус. І супер поїздка, місто пусте. Я її виконав дуже швидко. І одразу мені залетіло наступне замовлення. Трішки більше, ніж мій ланцюг виставлений, але це все практично по трасі. І досить непогана ціна. Подаюсь. Час підбити підсумки. На годиннику 13:45. Проїхав я рівнесенько 100 кілометрів. Заробіток По уклону 1250, 500 гривень болт та 70 чаю. Це ми маємо 1820 разом. Звідси віднімаємо газ 400 гривень. І на залишку 1420. Ну, будемо рахувати 1400. Ну що ж, непогано, враховуючи те, що сьогодні я возив мох і болото, тільки кота не повіз. Брав все, що приходило абсолютно. Бо і так деколи приходилось чекати по 5-10 хвилин, інколи навіть довше, тому про які фільтри чи ще щось можна говорити. Прийшло мені повідомлення, що соуси вже на пошті, тому лечу, забираю соуси і бонусом прикріплю вам розпаковочку. Побачимо, що мені прислали, чесно, аж самому цікаво. Але це таке, що завжди смачно, завжди потрібно. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім міцного здоров'я, миру. Бережіть себе, хай береже вас Бог. І всім гарного дня. Пока-пока. Ну що, розпаковка соусів. Ось така велика коробка. Маша, привітайся.
Добрий день.
Це моя доця Марійка. Сьогодні ми будемо дивитися, що нам прийде. Велика коробка. Пише 3 кілограми. Я сам в шоці, що тут може бути. Значить, отак її. Розрізаємо. Розрізаємо. Аби то тільки нам майонез не порізати, він не потік. О, що, лопатка.
О.
Ух ти, диви, яка прикольна. Смак та якість перевірені часом. Так, це в сторону. Ого, халат який. Маша, будеш міряти?
Ага.
Давай прикинемо.
І ось стільки майонезів.
Одівай. Отак, раз. Опа. А ну, зніми, Марійку. Який халат фартушок. Слухай, тобі в школу підійде на працю, да?
Тато, тато, а мене зняй.
На технологію. Ну, штука потрібна. Ну, ти в нас оператор, Даша.
Ого, тут Окей. На всі проценти.
І ого, скільки соусів. Бородінський з кмином соус. Тартар. У нас мама якраз карасі жарить на кухні.
О, да. Я його люблю робити.
Величезна упаковка майонезу. Базилік м'ята соус. І ще одна велика упаковка файний майонез. Є. Кетчуп шашличний.
Ще упаковка майонезу <laughs> трішки поменше. Оце ми майонезу будемо, дівчата, їсти.
Да.
Аби тільки на боках не вилізло, да?
Да, тато.
Є ще один другий майонез. Ще кетчуп є лагідний. Гірчиця міцна. О, це до сала, тато.
Це мама любить.
І що в нас ще є? І часниковий соус.
Ось стільки майонезів.
Нічого собі, скільки соусів. Я не очікав, що так буде багато всього.
І всі з одної фірмі значків.
Ну а як же? Ну все, ми затарилися, думаю, соусами капець як багато.
Дай мені, це мені лопатка буде.
Тобі буде лопатка, а Маші буде фартух.
Яка гарна.
Все, всім все хватить. Клас!
Супер.
Дякуємо. Ну я не знаю, я українські народні традиції бачу перший раз таку торгову марку. Попробуємо, але ну що, на халяву і уксус сладкий, як кажуть. Я приємно здивований, стільки всяких соусів.
Включайте радіотрек.
Дякую.
Виграєте теж стільки.
Да, на радіотрек виграв, слухайте, і буде вам теж щастя. Все, кажіть пока.
Пока. Пока.